Леся Українка. Літо красне минуло. Літо красне минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають вікна. Шкода волі, діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Де й зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине, прийде мила годинонька, як зима та згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.